Так, шановні глядачі, всім доброго дня. Коротше, після того, як я котел переробив, там поріг, от я вже от місяць часу не чистив котла. І все. Так там вже заліплено, але котел все сухеньке. Ніде нічого не мокре. Зараз хочу зробити трохи ревізію, повичищати. Чиститься воно дуже гарно, бо що воно сухе. Так, зараз поставлю на паузу, поки то все вичищу. Так, я там почистив. Перший хід і другий хід. Зараз повигрібаю ще той попіл, посаджу. Покажу, як я то вичищаю. Зразу заодно покажу, як я переробив у себе той колосник опустив, бо не було можливості показати, як там в мене зроблено. Такої вичищаю, там почистив, тримаю отакий от зроблений вигнутий от з дрота такого. Туди воно запхав. Раз, раз вигорнув. Кожного ранку мушу тако вигортати той попіл, бо палю соняшниковими відходами, і ті соняшникові відходи мішаю з дровами, але соняшникові відходи вони дуже залітають туди всередину. Там вон ті дири, вон, куриного допалу. Все. Колосники я переробив, поставив вужчі, там мене прозори між колосниками, по-моєму, щось там по 5 мм. Бо ті штатні ставлю колосники і погано горить, дуже погано навіть. Треба, щоб добре котел робив, треба зменшувати первинний воздух. Зменшувати первинний воздух, тоді набагато краще котел горить. От я маю ті штатні колосники, я їх пару разів вже пробував ставити, все одно погано горить.
На відходах соняшнику дуже багато попелу. Зранку десь літрів 5-7 попелу. Ну, але вже, хоч як то кажуть, досконалив той котел, вже тепер можна миритися. Ще не горить, там як пише, по 12 годин, але 8-10 деколи горить. На дровах менше 5-6 годин, залежно від грубості дріва такі о, то 6-7 годин горить, десь так 6-7. Якщо тоньше, то там 4-5 годин. Якщо з відходами мішати, то 8-9 годин горить. Часом є таке за 3 години згорить, часом за 4. Не знаю, від чого залежить, чи від погоди, чи від загрузки. Це що грубше. Вигорнути все. Зараз то повичищаю. Так, я повигрібав. Ось так я опустив колосники. Наскільки от десь сантиметрів 6 від тої верхньої. Зробив таку решоточку. Заходить от на такий гачок. Що видно, тут о. Просто підняв догорі і витягнув. Коли опустив колосник, то набагато краще почало горіти. Так що колосник, якщо високо, то ще один момент. От там бачите, вон, по краях там вон, обложив шимоткою всередині. Краї обложені шимоткою. Не хочу її відтягувати, розбирати, щоб зараз то не напихати назад. Зараз я то все зберу назад. Так, ставлю тут кришку, закручую вже. Тут кришку доварив, бо я доварив ще один вхід, то кришку доварив. Тут зробив собі таку приспособу, просто трубку приварив гайку. Просто закручую її. Знайшов таку якусь трубку. А для чого? Для того, коли я відкриваю, кришка впирається просто на ту трубку. І не падає кришка туди аж назад. Так удобніше знімати.
Так воно все там виглядає всередині. Зараз буду розпалювати. Так, буду зараз розпалювати. Маю таку тирсу з переробкою перемішаною. Розпалю таким відходи соняшнику, бачите, тут всякі є і притухли, і гниле. Ладно, все горить. Покажу воно при розжигу. Краще, коли розпалюєте, палите відходами, то краще ту газову щілину повністю заскладати дровами. Воно її засипе, то якщо не засипе, то може потухнути вогонь. Просто не буде мов кисень куди заходити. Я розпалюю. І далі можна складати вже грубші. І пересипаю відходи. Такі ось всякі коріння. Складав трохи, знову відходи. Засипаю. Ось такі груди затухли. Трохи відходи спарилися, то нічого страшного.
Такова закладка. Треба горіти десь в районі до 8 годин, 7-8 годин десь так. Може 6, таке буває. Все, закриваю. Просипалося тирса тепер. Але нічого страшного. Що там горить на старті зразу. Температура 20 градусів. Я покажу на дворі. Погода, якийсь трошки сніжок. Зараз котел димить трохи, бо ще тепер при розжигу. Отак він хвилин 3 до 5 хвилин перестає диміти. Котлом тепер вже задоволений. Ще хочу попробувати, думати, вільний час, ще хочу пробувати, бачу, там роблять заскладу дно повністю цеглою. І там, де вторинний воздух має йти, де той поріг, там роблять так якби шахту, що вогонь йде через ту шахту. Ну і пишуть, що дуже набагато економніше. Хочу ще попробувати ту шахту, чи дійсно так, чи не так. То недовго, там просто повитягувати поріг, колосники і заскладати цеглу і поставити пару цеглин, зробити шахту. Є година часу роботи. Просто цікаво, раді цікавості. Так, ну зараз там горить. Вогонь переходить туди, вони ж в другий хід. Температуру дуже скоро тепер набирає, тепер 15 хвилин, ну максимум 20. І температура, рахуйте, була, вами говорив, було 20 градусів, вже 25. Ну, температура, можна сказати, підноситься на очах вже 26. Аж так стрілка помаленьку підноситься до горі. 27 вже почти. Ну, тепер я такою модернізацією я довольний. Як стрілка скоро підноситься. За яким я з вами говорю, вже майже 3 градуси, вже до 30 доходить.
Кажу, в мене виставлено 55-60, так от десь в мене температуру тримає. Там казали, що менше 60 не можна тримати, буде котел плакав. Ніфіга не правда. З тими модернізаціями, що я переробив, котел в мене ще вже скільки я часу палю, в мене котел не плаче. Наче палю дровами чи відходами, з котла не тече. На початку, як він там, ну що, котел просто не горів, дуже повільно котел набирав температуру. І тому воно, коли котел набирає повільну температуру, то воно тоді і плаче. Бо дуже довго температуру набирається. Як там де я перше розпалював, то 40 хвилин мені набирало температуру. У мене в хаті більше як 120 квадратів, там десь біля 130 з чимось квадратів є. А може вже поза 30 температура. То що тепер минуло 3 хвилини чи 4. Як я розпалив. Вже почти 33, вже 33 градуси є. Щоб ніхто там не казав, що я обманюю когось. Кому цікаво, то пишіть в коментарях, відпишу. Ще по тім котлі, по тій модернізації палю на самотязі. Турбіни не ставлю взагалі, вже її змотав, навіть не пробую, вон стоїть автоматика, вон порохами припала. Більше навіть не пробую. Не подобається мені на турбіні взагалі. На самотязі виставив температуру, і так температуру тримає. Вже от 35 градусів є вже. 10 градусів буквально за 5 хвилин набрав. Ну, там вже таке от горіння вже. Так що кому що цікаво, мій комін. Не знаю, чи воно так має бути, чи ні. Чи може я ще до стелі дам просту звичайну таку трубу без утеплення, то і знімлю. Щоб воно трохи охолоджувало більше комін, бо мацаю, що той утеплитель, чи утеплитель поганий, чи воно так, ну, нагрівається утеплитель трохи. Не фест там десь градусів, може 40, о, зверху труба температура є часом і 50, таке, що руки довго не потримує. Певне, переставлю ще таку трубу без утеплителя, а то і поставлю вище ще. У мене труба стоїть раз, два, три, чотири труби, то є 4. І то метр до котла, то є 5 метрів. 5 метрів комін у мене йде. Вроді би таки все цікаве розказав, що там, що по температурі вже о 37 градусів. Щоб не казали там, що от котел, бачите, все сухенько. Нічого не шипить, не шкваркоче, нічого ніде не тече.
Тут треба решетку зробити трошки, треба було робити вужчу, бо просипається. Через решетку просипається, соняшникові відходи. Вже потім, як розгориться, з півгодини прогорить, то вже там жаром воно засипає, трохи воно вже так не осипається. Зразу тільки при розпалі осипається. Там хід перекритий в мене. Бачите, бляха йде. Що вторинний воздух в мене окремо виходить. Вже о, 39 градусів, почти 40. Так що всім удачі, мирного неба, щастячка, здоров'ячка. Підписуйтесь на канал, бо бачу, що багато глядачів переглядають відео, не підписуються на канал. Канал україномовний. Мені дуже буде приємно за ваші підписки. Вам просто кнопку нажати, мені приємно. Лайк. Так що всім удачі, щасливо всім.